Друзі, всім привіт! Не захотів знімати всю дорогу до Зигіна, я приїхав за флешкою. Хочу попробувати знімати 10-хвилинні ще ролики в самому такому найкращому качестві. Зараз ми просто круг зробимо до ТРЦ Київ. Якраз за 10 хвилин доїдемо. Бо ці з гори на гору знімати вже не цікаво, та задишка бешена. Зараз ми на п'яту школу, в сторону п'ятої повернемо. Заїдемо, можливо, в парк.
Ты что, нормально? Нормально, во-первых, ты завтра школу, такой рот и нужен.
Я, наверное, мам, сейчас всю бутылку
Пошли. Пошли, сама давай.
Сколько за один день выпиваю.
Оцею дорогою хочу поїхати. Сьогодні ще жарче, ніж вчора. 24 градуси. Ви вже всі чули і бачили, всі в усіх новостях трублять два прильоти на окраїнах Полтави. Но я не вважаю, що Супрунівка — це окраїна Полтави.
Я думав, не можна показувати прильоти, там, розповідати. Але вчора в новостях, ну не в новостях, Труха Полтава, Труха Україна, фотографії були. А сьогодні даже п'ятий канал була пряма трансляція з міста події. Так що, хто не бачив, не чув, подивіться, і Труха Полтава, і Труха Україна. Тільки непонятно, всі шахеди 20 збитих. Над Полтавщиною два шахеда збитих, але двохетажка, общага, розрушений, ну, чердак, криша. Там жара невозможно. Домики гарні. По різних пабліках по-разному розказують. Там 10 пострадавших, там 9, там 12. Ну, одна загибла людина. Багато хто каже, четверо дітей пострадало, хтось каже, двоє дітей. Коротше, щось у них не совпадає нічого. Коротше, непонятно. Можливо, збили шахед та над Супрунівкою та осколки попали. Вони ж як падають конкретні. Так. Щас отут проїду. Я тут вроді не їздив. Та тут прямо конкретно. Сейчас ще треба возле ТРЦ Київ десь припаркуватися. Удачно. Там то є. Ого, так тут цей цілий комплекс. Надо ж йому їхати сюди. Тільки хотів розвернутися. Та хочу тут між домиків проїхатися. Між цих салатових чи зелених. Не помішало б дощу.
А дальше тупик, походу, да? Це не на новостройки. Дальше не пройде якась стройка. Щось з переключенням не очень. Так що то така трагедія трапилася. Ми один вибух даже бачили, тому що один розбудив. Все, в роті пересохло, треба попити водички. Сейчас заберу флешку на 128 ГБ. Там якось і скорость скачування, і скорость зчитування повише, чим тут. Щось тут стоянка загорожена. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба. Я зараз буду паркуватися. Зараз десь виберу момент, кажу момент, место паркунуться.
И в сторону парка.
Так, ось хтось паркунувся. Непогано. Так, всім пока-пока.